Олена нахилилася і витерла лоб мокрим рушником. Травнева спека обрушилася на передмістя Києва зненацька, перетворивши дачні ділянки на подобу тропічного лісу. Навколо дзижчали джмелі, а з кухні долинав аромат пирогів, які вона спекла зранку. Попереду мали бути ідеальні вихідні для всієї родини. «Мамо, дивись!» – вигукнув дев'ятирічний Кирило, весь забруднений землею, простягаючи їй на долоні якусь комаху. «Це олень жук?» Олена посміхнулася. В такі моменти син був неймовірно схожий на свого батька. Ті самі карі очі, та сама любов до природи. Максим, чоловік Олени, помер три роки тому від серцевого нападу, коли Кирилові було лише шість. Тепер у хлопчика був відчим Андрій, добрий і терплячий чоловік, який з першого дня прийняв його як рідного. «Ні, малий, це не олень жук», – м'яко сказала Олена, уважно розглядаючи комаху. «Це травневий жук. Бачиш, які в нього вусики?» Кирило розсміявся і обережно випустив жука у траву. Раптом за спиною грюкнула хвіртка. «Андрій повернувся з базару», – вигукнула Олена, встаючи. «Ходімо зустрічати». Але за хвірткою стояла не фігура її чоловіка, а його мати, Алла Петрівна, у шовковій хустці із двома важкими сумками. Олена завмерла. Свекруха не попереджала про свій візит. «Алло Петрівно», Олена намагалася приховати здивування. «Ми вас не чекали». «А що, треба попереджати, щоб сина відвідати?» Кинула та, критично оглядаючи двір. Вирішила приїхати на травневі свята. «Андрій на базарі, скоро буде», – зніяковіло відповіла Олена, беручи одну сумку. «Проходьте, я якраз чай приготувала». Кирило, збентежений несподіваною гостею, заховався за материнською спиною. Він завжди нервував біля Алли Петрівни, та ніколи не була грубою напряму, але й тепла не виявляла, ніби хлопчика взагалі не існувало. «Добрий день, бабусю», – пробурмотів Кирило. Свекруха кивнула, не дивлячись на нього, і пішла до будинку. Олена зітхнула. Вихідні обіцяли бути непростими. До вечора напруга сягнула межі. За вечерею Алла Петрівна розпитувала Андрія про роботу і плани, ігноруючи Олену і Кирила. Хлопчик сидів мовчки, коперсаючись виделкою в тарілці. «Кириле, чому ти не їси?» – спитав Андрій. «Мама ж твій улюблений салат приготувала». «Не хочу», – тихо відповів хлопчик. «У наш час», – втрутилася свекруха, – «дітей вчили їсти, що дають, а не вередувати». Олена стиснула виделку.
Кирило не вередує, спокійно сказала вона. Він просто стомився після цілого дня на свіжому повітрі. Якщо не голодний, може йти відпочивати. Хлопчик мовчки підвівся і пішов. Алла Петрівна похитала головою і голосно, щоб усі почули, промовила. Розпустили дитину, ніяких манер. Мамо! Суворо кинув Андрій. А що, я неправду сказала? Знизала плечима вона. Видно ж, росте без батька. Олені підкотилася грудка до горла. У Кирила є батько, тихо відповіла вона. Андрій чудово справляється. Так, так, зиркнула свекруха. Але видно, що він не рідний. Андрій різко поставив склянку. Мамо, досить. Але Алла Петрівна тільки розходилася. Вона говорила про те, що синові краще було б знайти жінку без обтяження, і що Кирило ніколи не стане йому справжнім сином. Олена, ледве стримуючи сльози, вийшла з-за столу. Вона знала, ці вихідні стануть справжнім випробуванням. Наступного ранку спека тільки посилилася. Олена встала рано і вийшла до саду, намагаючись заспокоїти свої думки після тривожної ночі. Слова Алли Петрівни не давали їй спокою. Андрій намагався напередодні згладити гострі кути, але конфлікт залишився невирішеним, нависнувши над домом, наче грозова хмара. Близько десятого Кирило вийшов із вудкою. «Мам, можна я піду до ставка?» – запитав він. «Тільки недалеко, на бережок, і обов'язково повертайся до обіду», – кивнула Олена. Алла Петрівна, що сиділа в тіні яблуні з в'язанням у руках, фиркнула. У його віці мій Андрій уже сам рибу ловив цілими днями, а цього ще за руку водять. Олена глибоко вдихнула. У кожної родини свої правила, Алло Петрівно. Та ак, звичайно, байдужо відповіла свекруха, знову втупившись у в'язання. Потім тільки не дивуйтесь, що хлопець росте м'яким. Кирило почув це, побілів і опустив голову. Олена відчула, як у грудях стискається щось невидиме. А, ви не маєте права так говорити. Тихо, але твердо сказала вона. Особливо при дитині. А що я такого сказала? Невинно здивувалася Алла Петрівна. Правда в очі коле. Саме в цю хвилину повернувся Андрій із в'язкою дров для барбекю. Побачивши напружені обличчя дружини й матері, він насупився. Щось сталося? Нічого, сухо відповіла свекруха. Просто обговорюємо виховання. Олена мовчала, зціпивши зуби. Алла Петрівна продовжила з удаваною невинністю. Кажу лише, що хлопцю потрібен справжній чоловічий приклад. Андрій.
І є такий приклад, різко втрутилася Олена. А він його кличе тато, невинно запитала свекруха. Андрій обережно поставив дрова біля мангала. Мамо, припини. Кирило сам вирішить, як мене називати. От саме, вигукнула свекруха. А якщо він ніколи тебе не визнає, подумай про це. Тобі потрібні власні діти, рідні. Олена відчула, як її руки затремтіли. Вона подивилася на чоловіка, шукаючи підтримки. Ми з Оленою хочемо дітей, тихо сказав Андрій, але Кирило теж моя дитина, я люблю його як рідного. Зараз любиш, багатозначно кивнула Алла Петрівна. А потім, коли народяться свої, все зміниться, побачите. Вона відвернулася і зайнялася в'язанням, ніби розмова більше її не цікавила. Олена стиснула губи, борючись із собою, щоб не вибухнути. До вечора на горизонті збиралася справжня гроза. І коли небо спалахнуло першим громом, у душі Олени теж блиснула блискавка. Дощ ринув стіною, перетворюючи стежки на річки. В будинку стало холодно і волого. Андрій розпалив камін, і вся родина зібралася у вітальні. Кирило сидів у кутку дивана з книжкою в руках. Олена в'язала шарф. Алла Петрівна дивилася новини по старенькому телевізорі. Пам'ятаєш, Андрійчику, як ми тебе на рибалку возили? Раптом із ностальгією запитала свекруха. Як ти пишався своїм першим уловом? Пам'ятаю, мамо, посміхнувся Андрій. Гарні часи були. Отож бо й воно, кивнула Алла Петрівна. Діти мають рости з рідними батьками. Кирило підняв голову від книжки. У його очах Олена побачила біль. І це стало останньою краплею. Алло Петрівно, спокійно, але твердо сказала вона. Давайте поговоримо на кухні. Свекруха здивовано звела брови, але підвелася і пішла слідом. На кухні Олена зачинила за собою двері. Я прошу вас припинити свої зауваження. Кирило все чує, йому боляче. Правда завжди болюча, холодно відповіла Алла Петрівна. Але краще дивитись їй у вічі. Яка правда? Не стрималася Олена. Те, що ви вважаєте мого сина тягарем, свекруха знизала плечима. Мій син заслуговує на нормальну сім'ю, без чужих дітей. Олена відчула, що їй не вистачає повітря. Але в цю мить у дверях з'явився Кирило. Очі його були повні сліз. Кириле! Вигукнула Олена. Хлопчик, не сказавши ні слова, розвернувся і вибіг у нічну грозу. Боже, він же в грозу вибіг! Скрикнула Олена і кинулася за ним. Шукали Кирила понад годину. Промоклий до нитки, він сидів у старій альтанці на самому краю ділянки. Андрій узяв хлопчика на руки і швидко поніс додому. Олена допомогла переодягнути сина в сухе і вклала в ліжко. Лоб у Кирила палав.
Тридцять вісім, зблідла вона, прикладаючи термометр до чола. Треба давати жарознижувальне. Андрій мовчки кивнув і пішов по ліки. Через відчинені двері Олена чула, як у вітальні голосно висловлювалась Алла Петрівна. Це все через нерви. Діти просто так не хворіють. Це атмосфера в родині. Олена відчула, як гнів піднімається в ній хвилею, але стрималася. Кирило був важливіший. Вона сиділа біля нього всю ніч, змінюючи компреси, даючи ліки. Лише під ранок температура спала, і хлопчик заснув глибоким важким сном. Коли Олена нарешті вийшла з кімнати, знесилена й виснажена, на кухні її чекала Алла Петрівна з чашкою чаю. «Як він?» – буденним тоном спитала свекруха. «Краще», – коротко відповіла Олена. «Ну от і добре», – кивнула та. «Я подумала, може, вам варто відправити його на літо до бабусі, до матері Максима. Нехай зміцнюється на свіжому повітрі». Олена повільно поставила свою чашку на стіл. «Що ви маєте на увазі?» «Кажу, що йому краще було б із його справжньою родиною», наче обговорюючи погоду, сказала Алла Петрівна. «А ви з Андрієм могли б зосередитись на своїй справжній сім'ї». Щось всередині Олени обірвалося. Вся втома, тривога, біль за сина вибухнули в єдиному рішенні. «Досить», – сказала вона тихо, але так, що кожне слово відчувалося, наче удар дзвону. «Це мій дім, і Кирило, мій син». «Технічно це дача Андрія», – холодно зауважила свекруха. «І Кирило, син твого покійного чоловіка. А я мати Андрія», – додала Алла Петрівна. «І маю право казати те, що думаю». У цей момент до кухні зайшов Андрій. Обидві жінки замовкли. «Як Кирило?» – запитав він. «Краще», – відповіла Олена. «Спить». Андрій виглядав змученим. «Мамо», – почав він тихо, – «я хотів із тобою поговорити». «Звісно, синочку», – засвітилася посмішкою свекруха. «Про що?» «Про те, як ти ставишся до Кирила». Андрій сів за стіл. «Це має припинитися». Усмішка сповзла з обличчя Алли Петрівни. «Я не розумію». «Розумієш?» – перебив її син тихо, але твердо. «Твої натяки, зауваження. Вони ранять Кирила, вони ранять нас. Я лише хочу, щоб ти був щасливий», – виправдовувалась свекруха. «Щоб у тебе була справжня сім'я». «У мене є справжня сім'я», – сказав Андрій і взяв Олену за руку. «Олена і Кирило. Моя родина». «Не говори дурниць», – скрикнула Алла Петрівна. «Він тобі ніхто, чужа дитина».
Мамо, підвищив голос Андрій. У дверях кухні з'явився Кирило, блідий із темними колами під очима. Мені погано, прошепотів він і хитнувся. Олена й Андрій кинулися до нього, підхопили на руки, обережно поклали на диван. Температура знову підскочила – тридцять дев'ять. Треба лікаря, сказала Олена. Тут немає прийому. Андрій миттю схопився. Доведеться їхати до селища. Я поїду. Коли Андрій вийшов заводити машину, Алла Петрівна, стоячи у дверях, пробурмотіла. Через одну температуру такий галас, у наш час. І раптом, дивлячись на Олену, гаркнула. Забери свого виродка з мого дому. В кімнаті запанувала мертва тиша. Кирило, лежачи на дивані, широко розплющеними очима дивився на бабусю. Олена повільно піднялася. Що ви сказали? Спитала вона тихо. Ти все правильно почула, не відступала Алла Петрівна. Забирай виродка, він руйнує життя моєму синові. Олена відчула, як її охоплює неймовірний спокій, холодний і ясний. Знаєте що? Голос її був рівним, спокійним, але таким, що змушував здригнутись. Така стара отруйна баба, як ви, не буде роздавати накази в моєму домі. Алла Петрівна поперхнулася від обурення. Як ти смієш? Ні, це як ви смієте, твердо крокнула вперед Олена. Як ви смієте ображати мою дитину? В цей момент у дверях знову з'явився Андрій. Що тут відбувається? Спитав він. Олена знову подивилася на свекруху. Пакуйте речі, ви їдете. Це дача мого сина, прошипіла Алла Петрівна. Ні, голос Андрія був спокійний і рішучий. Це наш дім, мій і Олени. І я теж прошу тебе поїхати, мамо. Алла Петрівна побіліла. Ти вибираєш їх замість своєї матері. Я вибираю свою родину, твердо сказав Андрій. І якщо ти не здатна поважати мою дружину і сина, нам більше нема про що говорити. Через годину таксі повезло Аллу Петрівну на вокзал. Вона навіть не попрощалася, кинувши тільки через плече. Ти ще пошкодуєш про це, синку. Увечері, коли Кирило, отримавши ліки від сільського лікаря, нарешті міцно заснув, Олена та Андрій сиділи на веранді, вдивляючись у зоряне небо. Над їхнім будинком знову запанувала тиша, не напружена, а тепла, справжня. Я ніколи не пробачу їй, шепнула Олена, притулившись до чоловіка. І не треба, м'яко відповів Андрій, обіймаючи її. Головне, ми разом, ми родина. Наступного ранку Кирило вже сидів на веранді з книжкою. Коли Андрій підійшов до нього і легенько потріпав по волоссю, хлопчик підняв очі. А бабуся більше не прийде? Несміливо запитав він. Ні, усміхнувся Андрій.
І ніхто більше не скаже про тебе поганого. Ти наш син. Кирило міцно притулився до нього, і в очах Олени, яка спостерігала за ними з дверей, виступили сльози. Не від болю, а від полегшення і щастя. Випробування травневих свят залишили по собі слід, але вони ще міцніше об'єднали їх. Олена знала напевно, справжня родина – це не кров, це любов і підтримка, а їхня сім'я була справжньою.